Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника «Геометрія 7» та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У прямокутному трикутнику один з гострих кутів дорівнює 40 градусів. Установіть відповідність між кутами 1, 3 та їхніми градусними мірами А, Г. Кут, що утворює висоту трикутника, кут, що утворює висота трикутника, проведена до гіпотенузи із більшим катетом. Друге. Менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута з гіпотенузою. І третє. Кут між прямими, що містять бісектриси прямого і меншого гострого кута трикутника. Приступаємо до виконання. Розв'язуємо першу задачу. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут Б 40 градусів, СФ проведена висота. В першому завданні нам потрібно знайти кут, що утворює висота трикутника, проведена до гіпотенузи, ось вона CF, із більшим катетом. Обґрунтуємо, який ж катет буде більший, чи АС, чи СБ. У нас кут Б 40 градусів, тоді використаємо властивість прямокутного трикутника про те, що сума його гострих кутів дорівнює 90 градусів, і знайдемо кут А. Кут А буде 90 відняти 40, отримаємо 50 градусів. Також ми знаємо за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, що проти більшого кута, у нас 50 градусів більше, лежить більша сторона. Отже, СБ буде більше, ніж АС. І тоді нам необхідно знайти градусну міру кута FCB. Але це зараз все запишемо обґрунтування. Кут Б дорівнює 40 градусів. Тоді кут А дорівнює 90 градусів, відняти 40 градусів, і це буде 50 градусів. І в дужках напишемо властивість прямокутного трикутника.
Далі, за теоремою про співвідношення між сторонами і кутами трикутника проти більшого кута лежить більша сторона. Більша сторона. Кут А більше за кут Б, тоді СБ більше за АС. Це ми обґрунтували, градусну міру якого кута ми з вами знаходимо. Ну, а тепер працюємо з трикутником СФБ. СФБ. В цьому трикутнику у нас кут F дорівнює 90 градусів, бо CF за умовою висота. Кут Б дорівнює 40 градусів. Мабуть, давайте кут F назвемо трьома літерами, бо їх тут декілька, значить це буде CFB. Кут CFB дорівнює 90 градусів. Кут Б 40 градусів. Знайдемо градусну міру кута FCB. FCB дорівнює 90 градусів відняти градусну міру кута Б. Знову ж використовуємо властивість прямокутного трикутника, що сума його гострих кутів дорівнює 90 градусів. Отже, 90 віднімаємо 40, отримаємо 50 градусів. І пояснимо: сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Ми знайшли градусну міру кута, записуємо відповідь.
Це 50 градусів. І запишемо нашу відповідність. У нас 50 градусів – це УБ. Тоді маємо перша задача, перша відповідність 1Б. Переходимо до другої задачі. Задача друга. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано той же трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут Б 40 градусів, але тепер СЛ уже бісектриса прямого кута. І потрібно знайти менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута з гіпотенузою. Отже, або кут АЛЦ, або кут БЛЦ. Ми потім зрозуміємо, які з них менші. Приступаємо до виконання. Працюємо в трикутнику СЛБ. СЛБ. У нас кут Б дорівнює 40 градусів, кут ЛЦБ дорівнює половині від кута С, і це буде 1 друга помножити на 90 градусів, отримаємо 45 градусів. І пояснюємо, чому, бо СЛ бісектриса. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута СЛБ. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, то знаходимо градусну міру кута БЛЦ. Це 180 градусів відняти суму градусних мір L, СБ і кута Б. 180 віднімаємо, у нас 45 градусів, додати 40 градусів. 180 віднімаємо 85.
Отримаємо 95. 95 градусів. Ну, а тепер знайдемо кут АЛЦ. Він буде суміжний з нашим кутом. Кут АЛЦ суміжний з кутом БЛЦ. Із властивості суміжних кутів знайдемо градусну міру кута АЛЦ. Це буде 180. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів. 180 відняти 95, отримаємо 85 градусів. У нас в умові задачі стояло менше з кутів. 85 градусів менше, ніж 95 градусів. Отже, записуємо відповідь. Менший з кутів 85 градусів. І наша відповідність буде 85, це літера Г. Буде 2Г. Задача третя. Задача третя. Я виконала малюнок і коротко записала умову нашої задачі. Нам знову ж дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут Б 40 градусів і СЛ і БФ бісектриси. В умові задачі стоїть питання: знайти кут між прямими, що містять бісектриси прямого і меншого гострого кута. Ну, ми вже знаємо, що 40 градусів менше, бо кут А у нас 50 градусів із попередніх задач. І потрібно знайти кут між прямими, що містять бісектриси. Кутом між прямими називають менший з кутів, що утворився при перетині прямих. У нас кут СО, літеру поставимо, СОБ і ФОЛ більший, а ФОЦ і ЛОБ це менший, тому знаходимо кут ФОЦ. Працюємо в трикутнику СОБ. СОБ. У нашому трикутнику кут ОЦБ дорівнює половині кута С. Це буде 1 друга помножити на 90 градусів, маємо 45 градусів. Пояснюємо, тому що у нас СЛ бісектриса.
Кут ОБЦ дорівнює половині кута Б. Кут Б у нас 40 градусів, тому 1 другу множимо на 40, це буде 20 градусів. Пояснюємо, БФ у нас також бісектриса. Ну, а тепер, використовуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо градусну міру кута СОБ. Сума кутів трикутника 180 градусів. Тому градусна міра кута СОБ дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів ОЦБ і ОБЦ. Це буде 180 відняти 45 градусів і 20 суму. 180 віднімаємо 65, отримаємо 115 градусів. Ну, а тепер кут ФОЦ і кут СОБ суміжні. Із властивості суміжних кутів кут ФОЦ дорівнює 180 градусів відняти кут СОБ, і це 180 відняти 115, отримаємо 65 градусів. І записуємо відповідь. 65 градусів, і варіант у нас 3В. Наша відповідність. Отже, отримали 3В, 2Г і 1Б. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Геометрія 7» та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 7» виконано.